Полігон, де розміщувалися наші солдати, вразила ворожа ракета. Розкрили вражаючі деталі, як і чому це сталося. В мережі писали, начебто це було шикування, а наші військові буцімто ніяк не були захищені від удару. Та з'явилися ще більш шокуючі дані, до яких мало хто з нас був готовий. Обов'язково перегляньте відео до кінця. Ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ми починаємо. Росіяни завдали ракетного удару по Шосткинській громаді на Сумщині. В російському Міноборони стверджують, що вдарили по табору підготовки українських військових. Рашисти стверджують, що виявили біля Шостки табір підготовки першої бригади спецпризначення територіальної оборони Зе Ес У. Внаслідок удару «Іскандера» нібито загинуло до сімдесяти військових, зокрема двадцять інструкторів, а також склад боєприпасів та десять одиниць техніки. Відео атаки також опублікували росЗМІ, зокрема РІА Новості, у своєму телеграм-каналі. Самі ж бійці, які проходили навчання на полігоні на Сумщині, куди Р Ф поцілила ракету «Іскандер», вже також прокоментували ситуацію та заявили, що їхні командири свідомо проігнорували повітряну тривогу. Про це у своєму телеграм-каналі «Офіцер Плюс» заявив лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс», переказавши слова військових, які там перебували. Ми коли там були, вічно твердили їм, що не треба шикуватись на полігоні, бо безпосередня близькість до кордону, можлива поява розвідувальних Б П Л А, ну і... Але всім було все одно, бо не лізь солдат не в свою справу, були стрільби, бату, вони їх пошикували, водили строєм. Також проводили заняття, стрільби, топографія тощо, розповіли бійці. Вони також наголошували, що на момент оголошення повітряної тривоги навчання не припинялось, бійців не вели в укриття. Лунає повітряна тривога, ми все одно не ховаємось і всім все одно це колись врешті-решт мало статись, адже ледь не цілий батальйон зосереджений під відкритим небом під час стрільб, так розповідають військові. Боєць з позивним Алекс зазначив, що за три роки сталася купа аналогічних трагедій, але ніхто жодних висновків не зробив. Все продовжує існувати так, як і існувало. Про ракетний удар також повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Там заявили про пошкодження інфраструктури одного із підприємств. Згодом там також додали, що в громаді пошкоджено сім житлових будинків та дитячий садок. А згодом ен ге о офіційно прокоментувала ворожий удар по навчальному центру на Сумщині та підтвердили дані. За офіційною інформацією, в результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шестеро військових, понад десять отримали поранення. За фактом трагедії проводяться службове розслідування. В ен ге о наголосили, що командування ще раніше були розроблені алгоритми і надані розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів і задля недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. В межах слідства буде надано Правову оцінку діям всіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення, запевнили в ен ге у. На трагічну новину відреагував відомий волонтер Сергій Стерненко, який уточнив, що удари росіяни завдали по прифронтовій зоні біля кордону з ер еф. Сумщина менше п'ятдесяти кілометрів до кордону з ер еф, і знову скупчення особового складу, шикування в прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвід Б П Л А. Так прокоментував Стерненко інцидент. Він зауважив, що не знає про втрати, але назвав ситуацію показовою. Цитую. Показово, щоразу ворог за однією тією схемою завдає таких ударів, а окремі недоумки і далі зосереджують людей в одному місці і не несуть жодної відповідальності, резюмував волонтер. Інформацію про удар побічно підтверджує і Станіслав Бунятов, відомий під позивним «Осман», молодший сержант, командир відділення двадцять четвертого штурмового батальйону «Айдар» у своєму телеграм-каналі говорять «Снайпер Плюс». Він назвав ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок в безпосередній близькості до кордону з ворогом щонайменше злочинною недбалістю, а фактично державною зрадою. Якщо ситуацію у Дніпрі ще можна назвати провалом щодо контролю неба відносно безпечному тилу, то тут маємо цинічну страту рекрутів, наголосив військовий. Цитую далі. Останні кілька місяців складається враження, що нас просто намагаються стерти. Життями людей розпоряджаються як зайвими грошима на гулянках. Так прокоментував ситуацію комбат сорок сьомої бригади. Він заявив, що ще під час операції на Курщині зіштовхнувся із завданням, які за всіма ознаками були приречені на провал. Про загибель військових внаслідок удару також написала і одіозна нардепка Мар'яна Безугла. Вона традиційно вказала на те, що відповідальність має нести безпосередньо головнокомандувач зе ес у Сирський. Також нардеп Гончаренко написав, що полігон знаходиться в менш ніж п'ятдесяти кілометрах від кордону із ер еф. Полігон фактично на кордоні з ер еф. Ворог слідкував за полігоном. Над ним довгий час висів дрон, який і скоригував удар. Це злочин тих, хто вирішив проводити тренування військових фактично на лінії фронту. Людей взагалі перестали цінувати. Подібне стається вже не вперше і не вдруге, і досі ніхто не притягнутий до відповідальності, написав нардеп. Військовий оглядач Василь Пухньо також прокоментував удар і наголосив, що на оприлюднених росіянами кадрах видно, як розвіддрон супроводжує доволі велику групу військових. Наступним кадром відбувається приліт «Іскандера», як стверджується, по будівлі навчального корпусу. Найбільшою проблемою цього удару є наявність ворожого розвіддрона над полігоном, говорить експерт. Якщо вже в бригади склались такі обставини, що є необхідність готувати особовий склад поближче до фронту, то треба забезпечити стовідсоткове збиття розвіддронів над такою інфраструктурою.
Як показує практика, це можливо. Нині активно розвинута технологія застосування зенітних дронів, які збивають ворожих розвідників. Це мега правильно, коли саме дрон знешкоджує дрон. Правильно насамперед з точки зору економіки, наголошує Пахньо. Наразі є смуги бригад, які повністю закривають небо від ворожих розвідників. Немає розвідки, немає удару, є збереження життя особового складу. Тому масштабування технології зенітних дронів – це аксіома. Забезпечення прикриття неба від ворожих розвідників на подібних полігонах – це аксіома. Також військовий оглядач говорить, що наразі є велика проблема із бригадами, які створювалися під час повномасштабного вторгнення. В них немає повноцінних пунктів постійної дислокації. Є купа бригад, навіть з числа легендарних, які не мають свого дому. Це проблема шаленого масштабування зе ес у, про яке неодноразово говорять в інтерв'ю люди з системним мисленням. Такі бригади фактично живуть на фронті в прифронтових районах, їхній штаб і, відповідно, навчальна інфраструктура, і виходить оксимірон. Звідусіль лунає теза, що особовий склад треба постійно навчати, і водночас місць для такого навчання в бригад немає. Звідси, вочевидь, з'являються подібні прифронтові полігони. Це насправді питання системної мобілізації країни, так резюмує Василь Похньо. А ми зазначимо, що росіяни не вперше завдають ударів по полігонах, де скупчуються українські війська. Раніше росіяни атакували військових сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р, коли ті зібралися для нагородження на честь Дня артилерії в прифронтовій зоні Запорізької області. У результаті загинуло дев'ятнадцять військових. Згодом Міноборони оголосило про результати перевірки обставин ракетного удару Р Ф третього листопада по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади під час нагородження, заявив глава відомства Рустам Умєров. За його словами, були проігноровані правила маскування військових, попередили про дрон-розвідник окупантів, не було вжито жодних централізованих безпекових заходів під час ракетної небезпеки. Міністр оборони так описує події. Бійців бригади зібрали в дворі будинку, щоб нагородити, і було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували понад десять авто, і в цей час в небі був російський Б П Л А-розвідник. Його зафіксували. По всій області оголосили повітряну тривогу. Військових попередили про сектор, в якому працює дрон окупантів. Як тільки був зафіксований ракетний пуск, була поширено сигнал ракетна небезпека. На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було. Ну а слідство у цій справі продовжується, зокрема його веде Держбюро розслідувань, повідомляє Умєров. Цитую далі, всі, хто винен у цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання, зазначає він. Натомість Ес Бе У стверджує, що Р Ф могла зламати месенджери. Тож причиною удару росіян по Зарічному в Запорізькій області, коли на шикуванні загинули бійці, міг бути злам месенджерів військових ворожими хакерами. Про це повідомляє начальник департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Ілля Вітюк. За його словами, одна із головних загроз – це розсилання повідомлень для зламування месенджерів конкретних військових, які розсилає хакерське угрупування «Армагеддон».
Цитую далі, такі повідомлення йдуть тисячами. Коли їм вдається зламати пристрій, ворог отримує доступ до месенджерів комп'ютерів через пошту. Найчастіше це призводить до трагічних наслідків, каже Вітюк. Він зазначив, що в ході розслідування загибелі бійців сто двадцять восьмої бригади ес бе у з'ясувало, що на один із пристроїв, де був месенджер «Сигнал», надійшло повідомлення про конкретну дату та місце шикування військових, куди й прилетіла ракета. Також першого березня цього року російська Міноборони заявила, що окупанти ракетою «Іскандер-М» завдали удару по військових на полігоні Новомосковське в Дніпропетровській області. Журналіст Юрій Бутусов стверджував, що на полігоні в селищі Черкаська дислокувався сто шістдесят восьмий батальйон резерву, де майже всі військові – це люди, які самовільно лишили військову частину, намагаються переміститися в іншу. Бутусов заявив, що тривалий час на полігоні було багато людей, велике скупчення машин та брезентових наметів, водночас жодного захисту. Тоді ж командувач сухопутних військ зе ес у Михайло Драпатий підтвердив трагедію на полігоні і пообіцяв притягнення до відповідальності всім, хто ухвалював рішення в той день, і кожному, хто не ухвалював їх вчасно. Головком Сирський на час розслідування відсторонив двох посадовців.
Поговоримо про те, як важко жити у таких прифронтових регіонах, як Сумщина, Харківщина, Донеччина, Херсонщина сюди ж відноситься. Окупанти почали цілити по Харкову еф пі ві-дронами із ер пе ге зарядом. Їх падіння зафіксовані були у передмісті, а про це повідомляють у медіа. Раніше повідомлялося про модернізацію еф пі ві-дронів на подолання відстані близько сорока кілометрів. Ну і як ви бачите, дописали, що ворожий еф пі ві-дрон з ер пе гешною головою над Харковом. Це про те, чи була доцільність переносити дії на територію ворога. А, от, тому бачимо, бачимо, що складно, і бачимо, що досить складно зараз і на Сумщині, адже насамперед, коли почали рашисти просуватися на своїй території, якщо говорити за Курщину, то вони почали більш активно атакувати і територію а, Сумської області, застосовуючи більший вид озброєння, ніж це було тоді, коли, скажімо так, наші захисники мали багато позитивних новин із Курського напрямку. Але ми знаємо, що на фронті важко, ми знаємо, що на фронті складно, і тому для цього ми і працюємо, задля того, аби ви знали останні актуальні новини звідти. Зараз зайду в телеграм-канал, телеграм-спільноту, назву навіть так, «Говорить снайпер» називається. Там, де насамперед дописують ситуацію з приводу поточної ситуації на різних напрямках фронту. Так от, говорить снайпер, дописав із останнього на сьогоднішній день, то що на Оріхівському напрямку ворог щодня лізе малими групами по три-п'ять осіб. Працюють за різними тактиками – на багі, мотоциклах, вночі, вдень, у дощ, у туман, у а, пончо, у кикиморах. Постійно шукають слабке місце. Для них усе закінчується однаково погано. Отримують, скажімо так, те, що треба від наших дронів, і намагаються виповзати на евакуацію. Тих, хто намагається здатися, рашисти самі знищують еф пі ві-дронами. Утім, на лівому фланзі ситуація складніша. Сили оборони України тримають оборону і нищать ворога, але інтенсивність наступу відчутна. Дописують загалом у телеграм-каналі, нагадаю, говорять снайпер, яку веде захисник України. Також у рашистів є союзницькі країни, які допомагають їм не лише і фінансово, не лише в плані постачання того чи іншого військового озброєння, але й в плані особового складу. Давайте згадаємо КНДРівців, які потужно підкріпили рашистів на Курському напрямку. Так от, ка ен де ер офіційно може бути визнана державою-агресором. У Верховній Раді з'явився проєкт постанови щодо звернення до ООН, ПАРЕ, з Європарламенту, включно НАТО, ОБСЄ, із закликом визнати Північну Корею державою-агресором на міжнародному рівні. Але знову ж таки, це лише законопроєкт, чи далі воно пройде, чи дійсно його верифікують, будемо обов'язково вам про це повідомляти. Але для нас це вже агресор і це та країна союзницька, яка допомагає Російській Федерації. Хто допомагає Російській Федерації, це автоматично наш ворог, бо ми з вами прекрасно розуміємо, які жахливі дії роблять рашисти у нас в Україні. Тепер перейдемо до міжнародної арени. Видання Axios дописало те, що Трамп шокував європейських лідерів після дзвінка Путіну. Після дзвінка він одразу вийшов на відеозв'язок із Зеленським та п'ятьма європейськими лідерами. Усі чекали, що Трамп оголосить про припинення вогню або про санкції проти Росії. Але цього не сталося. Трамп сказав, що Путін погодився на переговори, США не братимуть у них участі, і санкцій поки що не буде. Джерела, які були на дзвінку, розповідають, що дехто із лідерів був шокований. Трамп заявив, що не хоче втручатися, бо це європейська справа. Зеленський ще зранку просив Трампа вимагати від Путіна припинення вогню, не робити поступок Росії без консультацій з Україною та погрожувати санкціями. Але після другої розмови з Трампом стало ясно, Трамп не планує діяти жорстко. Дональд сказав, що Путін готує мирний меморандум, але подробиць не назвав. Зеленський нагадав, що перемовини вже почалися раніше в Стамбулі, але безрезультатно. І додав, що без тиску з боку США Путін не зробить жодного кроку. Лідери Європи просили Трампа запровадити санкції або принаймні вимагати припинення вогню на два тижні. Але Трамп відмовився і запропонував, щоб переговори проходили без посередників. Президент Фінляндії запитав Трампа, що буде далі. Той відповів: не знаю. Подивимося, як підуть переговори, і тоді вирішимо. Тобто, знову ж таки, підвішений стан. І незрозуміло, що чекає на Україну надалі. Сьогодні поспілкувалися у попередньому етері з моєю колегою Іриною Бабенко, з американісткою, політичною експерткою, журналісткою Олександрою Філіпенко. Вона ексклюзивно для PTV надала свої коментарі з приводу якраз тих подій, які відбуваються на міжнародній арені. Так от, одним із питань від нас було це щодо висновків телефонної розмови Путіна і Трампа. Тож давайте послухаємо, що думає Олександра Філіпенко.
По поводу европейцев могут повлиять на доверие союзников к американской политике?
Да, вот это вот вопрос очень серьезный в действительности, потому что есть некоторые опасения относительно того, как сейчас Европа будет действовать. Нужно сказать, что Евросоюз уже объявил о новом пакете санкций в отношении России. И действительно, хотя Дональд Трамп объявил о том, что новых санкций он вводить как раз не будет, он вводить не планирует, но Евросоюз здесь останавливаться не собирается. И тут вот интересная ситуация. Действительно, Дональд Трамп, он же всячески приветствовал те двадцать два пункта, двадцать два предложения, двадцать два, такой список из двадцати двух пунктов, который должен был бы представить Стив Уиткофф Владимиру Путину. Но Владимир Путин в свойственной себе манере даже не посмотрел на предложения европейских партнеров, даже не посмотрел на предложения, которые были поддержаны Дональдом Трампом. Ну и э, российская сторона объявила о том, что они сами будут свои предложения выдвигать и так далее. То есть для Дональда Трампа в действительности вот все, что происходит сейчас, и тут э, я цитирую уже американские СМИ, америка... разные, абсолютно разные СМИ, начиная от либеральных New York Times и Washington Post или The Atlantic и заканчивая такими более консервативными, как Wall Street Journal, или совсем консервативными, как Fox News. Все в один голос говорят, что Владимир Путин диктует Дональду Трампу, как действовать дальше, что Дональд Трамп идет на поводу у Владимира Путина. Это совершенно неприемлемо сейчас. Ну и вообще это в целом неприемлемо для президента США идти на поводу, а тем более на поводу Владимира Путина, который напал на Украину и пытается забрать себе как можно больше территории. Вот сейчас есть общий консенсус и среди демократов, и среди республиканцев, что ситуация совершенно неприемлемая, особенно учитывая, что в действительности в Конгрессе есть законопроект, лежит законопроект, который бы наложил санкции, очень серьезные санкции на все страны, которые торгуют с Россией так или иначе. А ведь торговля эта идет, она идет, идет и теневым образом, теневой флот, это понятно, само собой, такой серый импорт. Все это идет, но идет и реальная торговля. И это касается Индии, это касается Китая, это касается очень многих стран Азиатско-Тихоокеанского региона. Вот, пожалуйста, на все эти страны распространялись бы санкции, законопроект о санкциях, вот был подде-, уже заявлялось о том, что там семьдесят два соавтора, а Марко Рубио, госсекретарь США, сказал, что и вовсе семьдесят семь соавторов этого законопроекта. И Дональд Трамп тут объявляет о том, что никаких санкций не будет. И вот здесь большие вопросы возникают у США, большие вопросы возникают, я имею в виду у республиканцев и у демократов, не, у людей, которые вне администрации Дональда Трампа находятся. Как же это так, когда такой консенсус широкий в отношении новых санкций, если Россия недобросовестно так действует, мягко скажем, ну как, как можно таким образом комментировать, что, мол, нет, никаких санкций новых не будет. Но, тем не менее, сейчас вот так Дональд Трамп действительно прокомментировал этот двухчасовой разговор. Два часа. Ну вот сейчас стало чуть больше известно, о чем они говорили. Действительно, об истории, действительно, видимо, о половцах и печенегах снова пришлось Дональду Трампу послушать. И как помощник Путина Ушаков заявил, что, в общем-то, даже и про девятое мая они поговорили. И Владимир Путин рассказал, что те, кто не пускали европейские, представители европейских стран в Москву, полететь в Москву на парад девятого мая, это те страны, которые поддерживают нацизм. Ну, в общем, это, конечно же, это, конечно, такие совершенно удивительные заявления делает Владимир Путин. Ну, и вот это все пришлось Дональду Трампу выслушать, вероятно, со слов Ушакова, со слов помощника Путина. Сам же Дональд Трамп нам практически ничего не рассказал про этот двухчасовой разговор. Это совсем не в духе Дональда Трампа, это не в стиле Дональда Трампа. Он же любит, наоборот, очень много рассказать о том, что произошло, а тут буквально скупо выступал в Белом доме, несколько слов сказал, это говорит все-таки о разочаровании. Конечно, Дональд Трамп надеялся, что прекращение огня он сможет добиться буквально одним только разговором.